Dzień dobry, дівчини і хлопаки. Такий сонячний день сьогодні у Хожуві. Починається етап Діамантової ліги у Польщі. Це позаду мене Відьомський казан, друга назва стадіону Шльонського в Хожуві. Тут відбуватимуться головні змагання Діамантової ліги. Ми приїхали повболівати, подивитись на виступи чотирьох українських спортсменів і спортсменок. Сюди ми ще повернемось і я розкажу, чому Відьомський і чому казан. А зараз їдемо в інше місце вболівати за Ярославу Магучіх і Катерину Табашник. Ось ми вже і в Катовіце на площі Ринок. Готують зараз сектори для стрибків жердиною, стрибків у висоту і штовхання ядра. Це будуть саме жіночі змагання, називатимуться ці заходи Diamond League City Games. Таким чином розпалюють інтерес до легкої атлетики. Це такий розігрів перед завтрашніми подіями етапу Діамантової ліги, основними вже на стадіоні в Хожуві. От, вхід вільний, можна прийти безкоштовно, головне встигнути зайняти місце, тому що кількість місць обмежена. Місця на трибунах швидко заповнили люди. Тим, кому вільних крісел не залишилось, стояли поруч, дехто навіть пританцьовуючи. А це японець Оцуші. Він одним з перших зайняв своє місце, щоб повболівати за Ярославу Магучіх. Погляньте на його лук, значки, наклейки, футболка, а який мейкап.
Oh yes, matching eyeshadow. Яша, Ярослав.
Коли я була в Японії, він намалював стрілки, але намалював тут жовті, тут сині. І він потім побачив, так засмутився і мені каже: "Боже мій, я неправильно намалювала". Я кажу: "Та ти що, ну класно, красиві стрілочки". І сьогодні він прийшов так сині в нього і жовті. Я така: "Вау, клас! Намалював краще, ніж я".
Та все ж українців на трибунах в Катовіце було більше, ніж японців.
Та ми вперше на такі події, і ми дуже вражені.
Тільки на телеку ми бачили її.
Так, на Олімпійських іграх болівали за них, то зараз ми дуже вражені, що ми можемо поболівати наживо за наших дівчаток.
За Ярославу, ну наша зірочка, наша зірочка, наша гордість. Красуня, дійсно приїхали за нею вболівати. Підтримуємо від самого серця.
Три поспіль висоти Ярослава взяла з першої спроби: 191, 194, 197 сантиметрів. Всюди планка встояла.
Трішечки так подумала 194, коли я трішечки так зацепила, думала, а, так, щось треба трішечки, але там просто було трішечки швидше бігти в дузі, як я казала на минулих змаганнях, в дузі треба бігти. І потім на 97 чисто і 2 метри друга спроба була perfectly.
Pierwsze 2 metry w tym roku! Pierwsze 2 metry, nowy rekord memoriału Kamili Skolimowskiej!
Gratulacje Jarosławie Maguchi, bardzo jej lubimy!
Dzięki wielkie, дякуємо!
Я не знаю, що в мене там вже по косичкам.
Можеш корону вдіти, і цього достатньо буде.
Вділа, <laughs> повернула собі, скажімо так. Я дуже рада, що взяла 2 метри на цих змаганнях, звичайно. Нарешті повернулася до цих висот і дуже щаслива. Але я знаю одне, найголовніше – це насолоджуватись тим, що ти можеш стрибати. І як Тетяна Володимирівна налаштувала, ти вже олімпійська чемпіонка, вже світова рекордсменка, і що невдало вийшло, там в мене 2 старти минуле були. Але як виставила в Інстаграм, як наш популярний мем «Don't push the horses», як то кажуть, 2 метри є. І в мене за планом етапу Діамантової ліги, в Лозанні буде етап, ось 21-го вже серпня, потім фінал в Цюриху і основний старт сезону, нарешті чемпіонат світу, але насправді, ви знаєте, дуже швидко час промайнув, дуже, начебто дуже, і залишився буквально місяць до чемпіонату світу.
Австралійці Ніколі Оліслагерс цього разу висота 2 метри була не під силу. Вона зупинилась на планці 1 метр і 97 сантиметрів, стала другою.
She's my favorite person to jump with. So, the two of us, we love to push each other. When she jumps 2 meters, it inspires me to really, okay, let's go. So it was good to both be back attempting 2 meters. And I know for the future in Switzerland, we can really push each other to bring the best because when people watch us, they want to see the higher heights. I feel excited. I was in Australia for 6 weeks, so I did a very big training block. And every time I come back to Europe, I never know how the first competition will go, if it will be better than I thought, if not as good. So the 197, I was very thankful to do it today. I think with the 2 meters, I got faster. And one of the difficulties is the sun came then into my eyes. And so then you start closing your eyes while jumping.
Катерина Табашник відразу ж після чемпіонату України приїхала в Катовіце змагатись на своєму першому в сезоні етапі Діамантової ліги. Новоспечена віце-чемпіонка України подолала 4 початкові висоти, а зупинилась на 1 метрі і 88 сантиметрах. В підсумку посіла 6-те місце.
Трошки від атмосфери цієї прям такий адреналін. Але такий не, якщо раніше був такий адреналін змагальний, прям трошки злості було, то сьогодні якийсь такий добрий. Дуже круто змагатися в місті, це такий як перформанс і зовсім інше відчуття від того, що ти змагаєшся на стадіоні. І ти дуже близько до людей, ти відчуваєш більше цю підтримку. І так як тут було багато наших українців, і це дійсно неймовірно, прям відчувалося, такий поток енергії був. Я не засмучена результатом, дякую за нього.
Є стабільність, це круто, будемо працювати далі. Ось сьогодні вирішили, що була змога поїхати на 20 число також на Diamond League, але ми вирішили, що ми зупинимося і треба трошки перепочити. Трошки спробувала, відпочила. І тому, мабуть, просто будемо готуватися вже до світу.
Новий рекорд змагань меморіал Каміли Сколімовської знову належить українці Ярославі Магучіх. Попередній був Юлії Левченко. Ми цьому не можемо не тішитися, а тут сектори вже розбирають і площа ринок в Катовіце набуває свого звичного вигляду. А ми зустрінемось з вами вже завтра на стадіоні у Хожуві.
Tomorrow.
10 ранку, я вже тут на місці біля стадіону. Людей поки немає, їх запускатимуть з 12 години, але потрошки розкладаються продавці всіляких шаликів, хлопавок, всякої атрибутики для вболівальників.
Ile mamy do 12? Ja mam tam gdzieś.
Ще 10, ну ще півтори години десь.
Ojej, to ja jestem pierwszy.
Трохи ще мусите десь. Ви найперший вболівальник сьогодні прийшли.
Часу справді багато, тож пан Річард з Бидгоща розказав про проблеми в польській легкій атлетиці.
My mamy teraz zmianę pokoleniową. Odchodzą starsi, przychodzą młodzi, a młodzi na razie cieniują.
Угу.
Słabo.
Пора вже й на стадіон. Тут потрохи збираються вболівальники і їдять фірмові польські запіканки. Але ми не голодні, тому звернемось до історії.
Ось він, красунчик, другий за міськістю стадіон у Польщі. Чому ж він відьомський казан? Тому що сталася така історія в 73-му році. Саме тут збірна Польщі сенсаційно перемогла команду Англії у кваліфікації на чемпіонат світу з футболу. Тоді англійські журналісти охрестили стадіон відьомським казаном. Говорять це через те, що над ареною протягом футбольного матчу нависав дим від заводів, які тут працювали в Катовіце, а також через палку шалену підтримку польських вболівальників. З того часу місцеві використовують назву «Кочул чаровніц» як синонім для назви стадіону. І сьогодні очікуємо тут, в Кочулі чаровніц, майже 40 тисяч вболівальників.
Почали змагання із метання молота. Символічно. Адже в етап Діамантової ліги трансформували традиційний у Польщі старт – меморіал Каміли Сколімовської, польської молотоборки, першої олімпійської чемпіонки в цій дисципліні. У чоловічому секторі метання молота українець Михайло Кохан виконав вдало усі 6 спроб, з яких найкращою була четверта на 77,98 метра. Це дозволило Михайлові стати четвертим у підсумку. До чемпіонату світу він стартів більше не планує.
Тяжко метати у цьому секторі. Тут круг такий жорсткий, знаєте. Після Будапешту тут дуже велика різниця.
Тому трішки по швидкості не вдавалося, так би мовити, розігнатися на гарну швидкість. Але все нормально, все за планом. Ну так, відпочити треба. Аби я заскучав по змаганням, щоб я прийшов, о, нарешті змагання ще раз. Зараз я як дав.
Спойлер, не дивуйтесь, що інтерв'ю іноземних спортсменів відрізняються від інтерв'ю наших українців. То такий план, така задумка. Все, це була Алла з майбутнього, тепер вертаємося назад.
Були у секторі і два суперника Кохана з Олімпіади – Бенце Галаш та Ітан Кацберг. Переміг знову Бенце, а Ітан став другим. Канадець пригадав нещодавній косплей Кохана на себе.
<laughs> He's the kind of guy to do something like that. So he's always looking to have fun and make people laugh. So that was really enjoyable. And
Will you prepare some answer for him? Like, will you do something like this with him?
Well, I thought about it, but then I have to take all my hair off, so I don't know if I can do that. <laughs>
Ну, якщо він побриється наголо, то це буде більше під Новицького або Халаша. Ідея така виникла. Та ми щось колись сиділи у колорумі із хлопцями, щось всі якісь приколи, знаєте, шутили, аби наступного старту ми всі з вусами, аби... <laughs> Ну, це дуже класний стиль у Ітана, мені подобається це. Та мені також було нічого у цьому.
Поруч з молотоборцями у секторі стрибків у висоту змагався Олег Дорощук. Він єдиний з українських спортсменів у Сілезії боровся у діамантовій дисципліні. Це лише другий в сезоні етап діамантової ліги для Дорощука. Він зберіг шанси на потрапляння у фінал змагань. У Хожуві став третім. Зупинився на висоті 2 метри 28 сантиметрів, яку взяв з останньої спроби.
Дуже погано стрибалось. Технічно знову не вистачає мені через те, що я 2 місяці пропустив тренувань нормальних, якісь якраз ті періоди, що мав тренуватись. Тому і результат такий на сьогодні. Просто боровся і все. І видавив з себе ці 2,28, але жахливо. По техніці прям такий відкат на пару років, мабуть. Я тільки що дивився, я зараз на 6-му місці якраз. 13 балів в мене. Після мене йде чех, в нього 11. Тобто в Брюсселі все вирішиться. Чи залишусь я на 6-му, чи піднімусь вище. Може, згадає мозок, як стрибати треба нормально.
Так, я досі чекаю наших українських спортсменів Михайла Кохана і Олега Дорощука. Михайло змагався найпершим, і його досі немає, вже змагання майже завершується. З Олегом ситуація схожа, їх обох немає. Не знаю, де вони прийдуть, і я в них обов'язково запитаюся. Diamond Ліга в Сілезії завершилася, але не для мене, тому що наші Олег Дорощук і Михайло Кохан знайшли якийсь інший вихід зі стадіону, ніж через мікс-зону, де я їх чекала. І зараз я вирушаю на пошуки Олега Дорощука і Михайла Кохана в Катовіце. Побажайте мені удачі. Ось я і на місці в готелі, де живуть спортсмени.
Да, ну так пішли ми по цій мікс-зоні і все, і потім Типу, ну там один цей.
Там ще був вниз спуск, типу.
А, ну це туди ми вниз і не пішли. Ну ми, типу, нам сюди, він такий, да, сюди. Ми пішли, вийшли туди.
Добрий день.
Добрий день, студія.
Так, все, па-па.
Дякую.
Та дякую тобі. Вітаю з третім місцем. Да.
Ні, не треба. Ну, третє це
Це місце, так?
програне перше.
А переможцем серед стрибунів у висоту на цьому етапі став Гаміш Кер. Він з перших спроб подолав усі чотири планки. 2.30 взяв з третьої спроби, а 2.33 з першої, оновивши season best.
I think that that 230 felt really good and that 233 was a bit of a surprise, but I'm very, very happy with today. Been training pretty hard this season. Like I feel like my freshness has not been there for a lot of my competitions, but now, coming into Tokyo, we're a month away from World Championships. It is now about starting to get a little bit fresher, and I think that this is just starting to show what happens when I can be fresh and my legs are good. So yeah, I'm looking forward to the next few weeks.
Олімпійська чемпіонка Кілі Годжкінсон після тривалої перерви через травму нарешті повернулась на доріжку з переконливою перемогою на дистанції 800 метрів, встановила новий рекорд сезону у світі та рекорд зустрічі.
I feel a little bit of relief because the first one back in over a year, you never know how it's going to go, but I just wanted to be brave and commit. And I feel like I did that, out the front of my own. So yeah, I'm excited for the next challenge, and this is a good place to start.
Відзначилась рекордом і Фейт Кіп'єгон. Пробігла 3000 метрів за 8 хвилин 7 секунд і 4 сотих мілісекунди. І таким чином оновила аж 4 рекорди – Африки, Діамантової ліги, сезону у світі, а також саме етапу Діамантової ліги в Сілезії.
I would say it was my biggest goal to just run a longer distance and not a short distance like before. But I really thank God I managed to run <laughs> fast, so close to world record. But yeah, I'm really grateful for today's race.
А на 200-метрівці Шеріка Джексон оновила свій season best і довго підписувала кепки та листівки для фанів.
Funny enough, the crowd let me feel like I'm in Jamaica. This is crowd is a little bit louder because there are more people in the stands, but I think just being here, it's a really good feeling. Hearing the crowd roar for you when they call your name is such a good feeling. I'm pretty good, I'm healthy and I can't complain. Last year this time, I was in Miami checking out my body because my body was under rep, but I'm back, so I'm happy.
На чоловічій 100-метрівці вперше після Олімпійських ігор в Парижі зійшлись Ноа Лайлс та Кішейн Томпсон. На відміну від олімпійського фіналу, тут виграв Томпсон, але коментарів не давав, тож слово Лайлсу.
In a shape where I just gotta keep running top end. Like the more I run, the better I'm getting. I mean, I get more excited each day getting ready to run. And it's working. And I think we're gonna see something really good next week in Lausanne. I think we're gonna see something really special.
Ось це вже минуле. Етап Діамантової ліги в Сілезії завершився. 46 медалістів Парижу, 14 рекордсменів світу. Але цього разу рекорд не поставили світовий. Жоден. Минулий раз було два, а цього разу жодного. Таке буває. Це така собі лотерея. Як кажуть всі спортсмени, то спорт, то не вгадаєш. На цьому завершую влог. Вийшов він трошечки з несподіванками, як воно буває. Ставте лайки і давайте в житті своєму місце несподіванкам і легкій атлетиці. Па-па!